Це слово відділить вас від різних природних хвилювань та звичок. Воно відділить вас від всякого сміття цього світу. Але вам потрібно звернутися до цього слова і дозволити йому відділити вас, бо ви тренуєтесь і зростаєте.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого. Бог любить вас. Він хоче мати стосунки з вами. Він хоче бути вашим другом. Розвиваючи дружбу з Богом, ви дізнаєтесь, що дає вам право називатись другом Бога. Дізнаєтесь Божий план панування і влади, який досяжний для вас. Як ваші стосунки з Богом можуть приносити процвітання до кожної сфери вашого життя? Ви знали, що ви дорогоцінні для Бога. Він віддав все, щоб мати з вами особисті стосунки. Бог завжди називає неіснуюче як існуюче. Бог дивиться на вас очима віри, називає вас своїм скарбом. Тепер ви також можете мати таку віру, впевненість і любов. Навчіться супроводжувати свою віру діями і ходити у дружбі з Богом. Дізнайтесь про цього друга, якому ви можете довірити своє життя, відкрити справжню дружбу, яку запропонував вам Бог.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. Welcome to Tuesday's edition of the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на чергову передачу «Переможний голос віруючого».
Father, thank you today for your word.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
We come before it with open hearts and minds to receive heaven,
Ми приходимо до нього з відкритим серцем та розумом, щоб приймати з небес небесні слова, небесні концепції, небесні уявлення, слова, які приносять небеса на землю.
heavenly words, heaven's concepts, heaven's ideas, words that move heaven on the earth, and we thank you for it in Jesus' name.
І ми дякуємо Тобі за це. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Хвала Богу.
Praise God.
Ще раз запрошую на сьогоднішню передачу.
Well, welcome to the broadcast again today.
І не забудьте завантажити для себе тези цих передач з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа», щоб ви могли досліджувати це разом з нами.
Don't forget to go to kcm.org/notes, get the outline, study right along with us. And they're free, praise God.
Вони безкоштовні, хвала Богу.
And welcome, everybody.
Вітаю всіх присутніх тут.
Hallelujah.
Алілуя!
Yeah.
Так, і вам слід знати, що я дуже прискіпливий до них.
Now, you have to understand, I pick on them a lot. <laughs> Okay.
Гаразд.
Amen.
Амінь.
Romans 8, chapter 1.
8 розділ послання до римлян, перший вірш.
There is therefore now, and we said yesterday that now always up there.
Тож нема нині. І ми вже вчора говорили, що нині або зараз завжди говорить про те, що відбувається зараз.
There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit.
Тож нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі живуть не за тілом, а за Духом.
Now then,
І також ми говорили про те, щоб замість осуду застосовувати віру.
and we talked about exercising faith instead of condemnation.
Замість осуду застосовувати віру, повністю звільняючись від цього.
Break completely away. Yeah.
Так, так, Господи.
Yes, sir. Hebrews chapter 5.
Послання до євреїв, 5 розділ.
Hebrews chapter 5. Look at the 12th verse.
Подивіться 12 вірш.
For when for the time you ought to be teachers, you have need that one teach you again, which be the first principles of the oracles of God, and are become such as have need of milk and not strong meat.
Бо за часом вам уже слід було бути вчителями. Але вас знову потрібно навчати перших початків Слова Божого. І вам потрібне молоко, а не тверда їжа.
Look at this now.
Подивіться на це.
For everyone that uses milk is unskillful in the word of righteousness, for he is a baby.
Кожен, хто споживає молоко, недосвідчений в слові праведності, бо він немовля. А тверда їжа для дорослих, в яких відчуття навиком або через тренування привчені або натреновані розрізняти добро і зло.
Strong meat belongeth to them that are of full age, even those who by reason of use or exercise or training
І якщо ви вже доволі довго перебуваєте в Слові Божому,
have their senses exercised or trained to discern both good and evil.
і я знаю, що це так, то є речі, з якими ваша плоть абсолютно не згідна.
Yeah, those of us that have been in the Word a long time, which I know you have, there are things that your flesh just absolutely will not put up with.
Хоча ще зовсім недавно її вабило до них. Наприклад, бажання курити та інші подібні речі.
It hadn't been all that long ago, it craved. Like had tobacco addiction and that kind of thing.
Коли ми з Глорією народилися згори, минуло кілька років, перш ніж ми справді щось дізналися про Слово Боже.
I mean, Gloria and I got born again, and it was several years before we really knew anything about the Word and didn't know how to use our faith.
І я не знав, як використовувати віру. Відтоді, як я прийняв спасіння, з тієї миті я фізично відчував це в своїх устах.
I'll tell you, now, the day I got saved,
І відтоді
I mean, since that moment, I physically felt in my mouth.
я більше ніколи не лаявся і не говорив богозневажні слова.
Since that moment, I never, ever used profanity again.
Ніколи з тієї миті.
Never.
Ніколи.
Oh, dear Lord, I fought those cigarettes.
О, дорогий Господь, я боровся з тими цигарками.
I didn't know how to. I didn't know how.
Я не знав, як це подолати.
My flesh dominated me that.
Я зовсім не знав, як це зробити.
Why? I was a baby.
В цій сфері моя плоть ще панувала наді мною.
Scripturally literate.
Чому? Бо я був немовлям і зовсім не знав Писання.
Well, you win a few, lose a few. Not if you play the
Ну, десь ви виграєте, десь програєте.
<laughs> And so, but when the first time, the very first time I got into a meeting where the Word was being preached, I want you to know
Ні, якщо ви граєте правильно. І з самого першого разу, коли я потрапив на зібрання, де проповідувалося Слово Боже, я хочу, щоб ви знали. Я повинен розповісти вам цю історію.
I need to tell you the story. I was really miserable at my job.
Я справді був нещасний на своїй роботі,
I knew I had to be in the ministry, and it really bothered me.
бо я знав, що мені слід бути в служінні. І мене це справді турбувало.
So I went to a meeting in Houston.
Тож я поїхав на зібрання до Х'юстона.
I was working for my dad, and I was halfway there between Fort Worth and Houston, and I didn't have money enough to go back and get Glory.
В той час я працював мого батька, і я був на півдорозі між Форт-Вортом та Х'юстоном. В мене не було достатньо грошей, щоб заїхати за Глорією.
I only had money enough to get there to Houston.
Мені вистачило грошей лише для того, щоб доїхати до Х'юстона.
And I called my dad and told him what I was doing, and that's the day that I quit that job.
Я зателефонував своєму батькові і сказав, що я планую робити, і що з цього дня я звільняюсь. Я зателефонував Глорії і сказав: «Кохана, мені потрібно туди поїхати».
And I called Gloria and I said, babe, I'm going to have to go on down there.
Тож я поїхав туди.
He's going. So we went. Well, <laughs> Oh, Lord, I'm going to be down there with those preachers.
О, Господи, я був там з цими проповідниками, тож я не хотів носити з собою цигарки.
I ain't carrying these cigarettes in there.
Я просто поклав їх за сонцезахисник в машині і поїхав на зібрання.
The sun visor. And went on to
Через кілька тижнів один чоловік сказав мені: «Послухай, Коупленде, привези сюди свою дружину.
a couple of weeks later, the guy said, Copeland, go get your wife.
Глорії потрібно бути тут».
Gloria needs to be in these meetings.
Слава Богу!
I said, oh, glory to God. Thank you, sir, very much.
Дуже дякую вам, сер.
I went out and got in that car, and I looked up there, and I thought,
Я вийшов, сів в машину, подивився туди і подумав: ви тільки погляньте на це.
look at that. Not one thought,
Жодної думки, жодного спонукання, жодної думки про ці цигарки.
not one urge, not one thought about those cigarettes.
Я був готовий танцювати від радості.
Gone again. Skipped to my Lou.
Мене більше не тягнуло до них.
<laughs> Just gone.
Я не кидав курити.
I didn't quit.
І це дуже важливо.
This is very important.
Це дуже важливо.
I didn't quit.
Я не кидав курити.
The word separated.
Це Слово Боже відділило мене від цих цигарок.
It's gone.
Все. Я розкажу вам ще одну історію.
I'll tell you another. I was always a guy that I read the paper, and
Я завжди читав газети. Особливо сторінку гумору. Мені щодня потрібно було читати сторінку з гумором.
particularly the funny paper. And I had to read the funny paper.
Мені просто подобалось це.
All that kind of stuff. I just liked it.
Тож, коли я навчався в університеті Орала Робертса, я сказав: «Знаєш, Глорія, я маю переконання в дусі, що мені потрібно тиждень поститись від газет».
Well, I was teaching at Oral Roberts University, and I said, Gloria, I've just got a witness in the spirit that I ought to fast my newspaper for.
Вона сказала: «Це добре. Це гарна ідея».
She said, that's good. That's a good idea. You know, I've never read one.
Знаєте, відтоді я не прочитав жодної газети. Це просто пішло геть.
It's gone.
Я не вважаю, що це погано читати газети.
I don't think there's anything wrong with reading the newspaper. But it is for me.
Але для мене – так.
I don't feel it.
Я не живлюся цим.
I didn't quit reading
І я не кидав читати газети.
the word, and actually total immersion separated me.
Слово Боже і фактично повне занурення. Ось про що я вам кажу. Воно відділило мене від них.
Separated me.
Відділило від них Глорію.
Amen.
Амінь.
This is good stuff. You understand that?
Це щось добре, ви розумієте?
<laughs> Now, other things, it'll separate you from all kinds of natural mind worry and habit.
Воно відділить вас від різних природних хвилювань та звичок. Воно відділить вас від всякого сміття цього світу.
It'll separate you from all of the junk of the world, but you have to get to it and let it separate you because you're exercising and growing up in the Spirit, growing up into Jesus, and you're going through adolescence, and then you go on into spiritual adulthood, and you get to where milk just doesn't satisfy you anymore.
Але вам потрібно звернутися до цього слова і дозволити йому відділити вас, бо ви тренуєтесь і зростаєте в дусі. Зростаєте в Ісусі. І ви долаєте підлітковий вік, потім досягаєте духовного зрілого віку і приходите до того, що молока вам вже недостатньо.
No, I got to have some meat.
Мені вже потрібна якась тверда їжа.
And the more meat you get, the tougher it is.
І що більше ви споживаєте тверду їжу, вона твердішає.
Well, of course. Now, as most of you
Як більшість присутніх тут знають, мені вже 86 років.
I'm 82, and I'm in a long exercise program, and I work out and all that.
І в мене справді є серйозна програма тренувань. Я тренуюсь і займаюсь спортом. Хоча я все своє життя ненавидів заняття спортом.
Well, hey, I Exercise all and it cost me because the Lord kept telling me to do it, and I'd do it for a few days and then forget about it.
І це далося мені взнаки. Бо Господь спонукав мене займатися спортом. І я кілька днів це робив, а потім забував про це.
Well, that's about as committed as I mean, <laughs> there's no commitment there.
Моя присвята не відрізнялася від присвяти комара. Там не було жодної присвяти.
And finally, I realized just how much it had cost me over the years.
Зрештою, з віком я зрозумів, як багато мені це коштувало.
Not doing without the exercise, but
Справа не в тому, що я не займався спортом, справа не в послуху.
got it right, and glory to God.
Виправте це, слава Богу. Якщо ви говорите щось досить довго, щоб це могло потрапити до вашого серця, то це керуватиме вашим життям.
If you say something long enough for it to get in your heart, it'll control your life. And my very first day, I was so excited about getting in that exercise room and had my commitment made, and I'm just, man, am I excited.
І першого дня я так радів тому, що йду до спортивного залу, тож я зробив присвяту, і я дуже радів цьому. Я зайшов туди, і там в спортзалі є тренажер у вигляді букви А, і на ньому на мотузках висить вага, вага, яку ви піднімаєте.
And I walked up and front of it, I have an A-frame in my exercise room and weights down here, and you throw this thing down and da, da, da. And I walked up there, and I really feel good.
Я зайшов туди і справді добре почував себе.
And I grabbed that thing, and all of a sudden, it came out of my mouth where I could,
Я схопився за ті мотузки, і раптом це просто вилетіло з моїх уст. Я сказав: «Боже мій, як я ненавиджу це робити!»
God, how I hate this. Before I
Я сказав це ще до того, як зміг це зупинити.
could stop it. I'd been saying that for over,
Я говорив це більше 50 років, бо я народився ще до того, як народився згори.
because I said it before I was ever born again. I said it back a long time.
Тож я дуже довго говорив так.
And I said, oh, Lord Jesus.
І я сказав: «Господи Ісусе!»
Oh, and I went right to 1 John 1, just as fast as I could do it.
Я одразу швидко, як тільки зміг, звернувся до першого розділу першого послання Івана.
Oh, Jesus, no, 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 no.
О Ісусе, ні-ні, ні, я люблю виконувати це, бо я люблю Тебе, і я приймаю моє прощення і моє очищення від цього.
I love this because I love you. And I received my forgiveness and my cleansing. I physically felt
Я фізично відчув, як цей нечистий дух залишив моє тіло.
that devil leave me.
І не думайте, що цей демон був в моєму дусі.
Now, don't get the idea that that demon's in my spirit.
Ні-ні, великими літерами ні.
No, no, capital N-O, no.
Як говорив мій тато, Кеннете, зараз, зараз, це означало, що потрібно було це зробити ще вчора.
As my daddy used to say, Kenneth, now, K-N-O-W, now. <laughs> That meant, well, go, boy. So what I'm saying, well, I think I'm going to have to do something with that.
Я розумів, що мені доведеться дещо зробити з цим. Не тому, що ви про це не чули, а можливо, про це не чули ті люди, які нас дивляться.
Not on account of you, but you are a spirit, you have a soul.
Ви є дух, ви маєте душу і ви живете в тілі.
Now, born again spirit,
Народжений згори дух. Це друге послання до Коринтян, 5 розділ,
2 Corinthians
17 вірш.
chapter 5. And thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Yeah, this gets us back on our track.
Це повертає нас до того напрямку, яким ми йшли.
Verse 17.
17 вірш.
Therefore, if any man be in Christ, he's a new creature.
Отже, хто у Христі, той нове творіння.
Say, I am a new creature.
Скажіть, я нове творіння. Я був створений заново, а не просто прощений.
I've been recreated, not just forgiven.
Я не є прощений грішник.
I'm not just a forgiven sinner.
I'm not just an old sinner saved by grace.
Я не є старий грішник, спасений по благодаті. Я був старим грішником, але спасся по благодаті.
I was an old sinner. I got saved by grace,
Я нове творіння.
and I'm a new creature.
Все старе проминуло, тепер все нове.
Old things have passed away, and behold, all things have become new, and all things are of God.
І все від Бога.
So this spirit man is new.
Тому духовна людина нова. Там нема місця для якогось демона.
There's no room in there for a demon.
Вона наповнена Богом.
It's full of God.
Амінь.
Amen.
Мені подобається та ілюстрація, яку використовував брат Хейген.
I like the illustration Brother Hagin used.
Ви живете в фізичному помешканні.
You live in this physical house.
Апостол Петро назвав його оселею.
Peter called it a tabernacle.
Припустимо, ви живете в старій оселі.
Let's say you live in an old house. You live in that old house.
Ви живете в цій старій оселі. До вас приходять і кажуть, що у вашій старій оселі багато термітів.
And they come in and tell you this old house is full of termites. That don't mean it's full of termites.
Але це не означає, що у вас багато термітів.
It's just an old house. Got termites in it.
Бо терміти є лише у цій старій оселі.
Well, my flesh, because of my words, I opened the door for the devil to influence my flesh and my mind.
Тож своїми словами я відчинив двері для дьявола, і він міг впливати на моє тіло і на мій розум.
And he just riding me like I had a saddle on me and just taking a shot at me.
Він просто їздив на мені, ніби на мені було сідло. І він стріляв в мене.
He was getting shot that he didn't have I allowed him to do it.
Він отримав можливість стріляти в мене тим, чим він навіть не здогадувався, що міг стріляти, бо я дозволив йому це робити.
He got his back broken.
Але я хочу, щоб ви знали, він зламав свій хребет тієї миті, коли я в цьому покаявся.
The moment I repented of it, and I physically felt him leave my body, and I said, you know what?
І я фізично відчув, як він залишив моє тіло.
Glory to God.
Слава Богу!
<laughs> Victory in Christ.
Перемога у Христі.
There's absolutely nothing.
Ніщо з цим не порівняти.
Absolutely nothing like it.
Ніщо з цим не порівняти.
Now,
А зараз відкрийте, будь ласка, другий розділ
let's go to Colossians chapter 2, please.
Послання до Колосян. Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Послання до Колосян, другий розділ.
Colossians chapter 2. Remember, there is now therefore no condemnation to those who are in Christ Jesus.
Пам'ятайте, тож нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі.
And we want to look at the 13th and 14th verse.
І ми прочитаємо 13 і 14 вірші.
And you, being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, hath he quickened or made alive together with him, having forgiven you of all trespasses, blotting out the handwriting of ordinances or the
«І вас, що були мертві в гріхах та в необрізанні вашої плоті, оживив разом з Ним, простивши нам всі гріхи, знищивши рукописання або боргову розписку, як сказано в розширеному перекладі Біблії, знищив боргову розписку, яка була проти нас.
blotting out the handwriting of the note that was against
Її більше нема.
you. It's gone.
Її нема.
It's gone.
Її нема.
It's gone.
Нема.
which was contrary to us, and took it out of the way and nailed it to his cross.
яка була проти нас, він взяв її зсередини і прибив на хресті.
He nailed it.
Він прибив це, кажу вам.
I'm telling you, in the spirit, all your and my sins, sickness, disease, fear, all of it nailed to that cross.
В дусі всі мої гріхи, недуги, хвороби, страх все це було прибите до хреста. Слава Богу!
And it
І цього більше нема.
is
Цього більше нема. Уявіть, що ви стоїте біля ріки, ви дивитесь,
standing out there beside a river, and you look up, and it's a river of blood.
і це ріка крові.
And you take that sin that so plagued you, and the devil still trying to just eat your lunch with it, and it just crops up into your thinking, just out of just kind of the blue,
Ви берете той гріх, який так дошкуляв вам, і яким диявол і досі намагається завдати вам нищівної поразки. І він просто нізвідки спливає в вашому розумі. Це засмучує вас і приносить вам страждання.
and it hurts.
Ви берете його.
You just take it,
Ось він. Ось він.
and there it is, that nasty, filthy thing
Ви берете ту брудну і огидну річ,
that don't belong.
якій не місце в вашому житті,
And you're standing right there on the river
і ви стоїте на тому березі ріки і дивитесь, як вона падає в ту кров.
and just watch it fall into that blood.
Тепер більше ніколи не дозволяйте дьяволу знову про неї нагадувати вам.
Drag it up again. It's gone. As far as the east is from the west.
Цей гріх більше не існує. Він так далеко від вас, як далеко схід сонця від заходу.
And I'm talking to somebody.
І я звертаюся зараз до когось, це просто піднялося в мені.
You may have caused
Можливо, через вас ваша дівчина, чи ваша дружина, чи ще хтось зробили аборт.
your girlfriend or your wife or somebody
Можливо, ви були причиною цього. Можливо, ви зробили аборт.
You might have had it. Well, let me tell you something.
Дозвольте мені вам дещо сказати.
The first thing you need to do is accept Jesus Christ as your Lord and Savior.
Перше, що вам потрібно зробити, це прийняти Ісуса Христа як вашого Господа і Спасителя.
Yeah, but Brother Copeland, I did that when I was young.
Так, але, брате Коупленд, я прийняла його ще в юності.
Now, do what I just told
Це чудово.
you. You cast that thing as far into the blood as you can get it.
Тоді зробіть те, що я вам щойно сказав. Киньте цей гріх в ту кров так далеко, як тільки можете.
And you remember this, sweetheart.
І, дорогенька, запам'ятайте наступне.
Your little baby in heaven waiting on you.
Ваша дитина чекає вас на небесах.
You're going to get to raise it.
Вам доведеться виховати її.
You're going to get to raise it.
Вам доведеться виховати її.
That's right.
Так. Так, але я не знала.
Yeah, but I didn't. No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні.
This is where you find all the forgiveness scriptures you can get your hands on.
Знайдіть всі місця Писання, які говорять про прощення, всі, які тільки можете знайти.
And I'll show you another one tomorrow that'll just,
І завтра я вам покажу ще дещо, що змусить вашу духовну людину
<laughs> it'll cause your spirit man to just soar into the, because that thing's not there anymore.
просто літати в небі. Бо цього гріха там більше нема. Його там нема.
It isn't there.
Ви чуєте, що я сказав?
You hear what I said? This time to shout.
Саме час радіти і вигукувати.
It's gone.
Цього гріха нема.
It's gone.
Його нема. Хвала Богу.
Praise God. Just a few days ago,
Буквально кілька днів тому ми з Глорією служили в місті Гейтсвіл, в штаті Техас, в жіночій в'язниці.
Gloria and I ministered in Gatesville, Texas, in a women's
Я навчав і проповідував про ті самі речі.
prison.
І я бачив, як ті жінки просто починали світитись.
And I taught and preached on these same things.
Ви світитесь, коли усвідомлюєте, що ці речі істинні.
And oh my, and to see those
Боже мій! Одне місце Писання за іншим, одне за іншим, одне за іншим.
light up and realize
Доти, доки це потрапить до вашого духовного єства.
just one scripture right after another, just one right after another, after another, after another, after another, until it gets down in your being.
І коли це туди потрапляє, ваша плоть починає казати «так, так». І що тоді відбувається?
And as it does, your flesh begins to say, yeah, yeah.
Ваш розум оновлюється. Ваш розум оновлюється щодо цього.
What's happening? Mind's getting renewed.
Скажіть це.
Say this, that's not who I am.
Це не те, ким я є. Це те, ким я був.
That's who I am. And I'm not that person.
І я більше не є тією людиною. І я хочу стрибати замість того, щоб...
Yeah, glory to God. <laughs> Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Well, I've just jumped all over this thing instead of the way I <laughs> I'm just following the Spirit of God.
Я просто слідую за Духом Божим. Дякую. І дякую вам за те, що допомагаєте мені.
Thank you for helping me. Now, back up over to the first chapter.
Давайте повернемось до першого розділу послання до Колосян.
And I want to show you how this took place.
Я хочу показати вам, як це сталося. Послання до Колосян, перший розділ, і це молитва, якою я молюся за наших партнерів.
Colossians chapter 1. Now, this is a prayer that I pray for my partner.
І я покажу вам, як саме я нею молюся.
And I'm going to show you how to pray this.
9 вірш.
Verse 9.
Тому і ми, відтоді, як про це почули, не припиняємо молитися про вас.
For this cause we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you.
Отже, це моя Біблія.
Now, this is my Bible.
Це належить мені.
It belongs to me. This is God speaking to me, and that you is me.
Це Божі слова, звернені до мене. І я можу поставити туди своє ім'я.
And I can put my name right there. Now,
І коли я молюся цією молитвою, я просто кажу: «Мої партнери».
as I pray this, I say my partners right there. And desire.
І бажання – це Дух Святий написав через апостола Павла.
Did the Holy Spirit write this through the Apostle Paul?
Це означає, що це просить Дух Святий.
So this is the Holy Spirit's desire. So if it's the Holy Spirit's desire, it's Jesus.
А якщо про це просить Дух Святий, то про це просить Ісус. А Він наш Господь і наш Спаситель.
And He's our Lord. He's our Savior. It is His desire that Kenneth Copeland might be filled with the knowledge of His will in all wisdom and spiritual understanding.
Це Він просить про те, щоб Кенет Коупленд наповнювався пізнанням волі Його у всякій премудрості і розумінні духовному.
Oh, why, Jesus?
Навіщо, Ісусе?
That you might walk worthy of the Lord unto all pleasing, being fruitful in every good work, increasing in the knowledge of God, strengthened with all might according to His glorious power, unto all patience and long suffering with joyfulness.
Що поводили згідно Божого покликання, у всьому догоджаючи Йому, приносячи плід у всякому доброму ділі, зростаючи в пізнанні Бога, зміцнюючись всякою силою завдяки могутності слави Його, для всякої витривалості й довготерпіння з радістю.
Now there's the fruit:
Тут є три плоди Духа – любов, радість Терпіння або фактично терпіння і витривалість.
love, joy, Patience and well, actually physical suffering.
Це один і той самий плід. Дякуючи.
Giving thanks. So we give you thanks, Lord Jesus.
Тому ми віддаємо тобі подяку, Господи Ісусе, Богові і Отцеві.
Unto the Father, we give you thanks, Father, which has made us, in the King James, meet, M-E-E-T, or able, A-B-L-E, and you'll see what that means.
Ми віддаємо тобі подяку, Отче, який покликав нас чи зробив нас здатними, і ви побачите, що це означає. Мати частку у спадкові святих у світлі, який
To be partakers of the inheritance of the saints in light, who hath, H-A-T-H, who hath already delivered us from the power or the authority of darkness,
вже визволив нас від влади темряви і перевів нас до царства свого улюбленого Сина.
and hath translated us into the kingdom of his dear Son.
Він перевів нас до царства свого улюбленого Сина. Слово, перекладене тут як улюблений, грецькою мовою це слово агапе, любов самого Бога.
The word translated dear in the very love of God himself. Into the Son of his love, in whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sin.
Перевів нас до царства Сина Його любові, в якому маємо викуплення кров'ю Його і прощення гріхів.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
The moment you said, Jesus, come into my life, take my life and do something with it.
Тієї миті, коли ви сказали: Ісусе, увійди в моє серце, візьми моє життя і зроби з ним щось.
Come into my life. The moment you said it, that all happened.
Увійди в моє серце. Тієї миті, коли ви сказали це, це сталося.
You were translated out of the kingdom of darkness, his authority, or his Satan, translated out of that and translated right over to translate means take out of one and put in the other.
Ви були виведені з царства темряви, з-під його влади або влади сатани. Ви були виведені звідти і переведені. Перевести означає забрати з одного місця і помістити в інше.
You were taken out of the kingdom of darkness. You were born again.
Ви були забрані з царства темряви, ви були народжені згори, слава Богу.
Praise God. Most powerful miracle known to man.
Це найпотужніше диво, відоме людям. Амінь.
Amen.
І введені в Царство Боже з усіма правами і всією владою.
And put into the kingdom of God with full rights authority.
З правами первістка.
Firstborn rights.
Ісус більше не є однородженим Сином Божим.
Jesus is no longer the only begotten Son of God.
Писання говорить, Він первісток з мертвих.
The Scripture says he's the firstborn from the dead.
Алілуя!
Hallelujah.
А ми співспадкоємці з Ним.
Well, we're joint heirs with him.
Ми співспадкоємці.
We are joint heirs with him.
Спадкоємці Божі.
Heirs of God.
Амінь.
Amen. That means we have the same status of the firstborn.
Це означає, що ми маємо той самий статус первістка. І дозвольте мені вам дещо сказати.
Now, let me tell you something.
В Першому завіті
In the first covenant, the adopted child always was firstborn.
всиновлена дитина завжди була первістком. І нас всиновили.
And we've been adopted. Huh? The adopted child always, always heir with the first.
Всиновлена дитина завжди, завжди була співспадкоємцем з первістком. А наш час вичерпано. Продовжуй, Джеремі.
Дякую, дідусь. Коли ви народжуєтесь згори, ваш статус змінюється. Тепер ви маєте права і владу Царства Божого. І, як сказав брат Коупленд, ви були переведені з темряви до світла, і ви стали співспадкоємцем з Ісусом. Ви були очищені, ви були зцілені, ви були прощені. Тієї попередньої старої людини більше нема. Ви нове творіння, цьому можна радіти. Подивіться це, а я скоро повернусь. Розвиваючи дружбу з Богом. Ми віримо, що наші передачі допоможуть вам навчитися бачити себе такими, якими вас бачить Бог. Я хочу, щоб ви вийшли на той рівень впевненості, який Він має у вас, і наші матеріали допоможуть вам розвивати сміливу і впевнену віру і бути цілком впевненими, що Бог може зробити все те, що Він пообіцяв. Також ми пропонуємо вам цього тижня замовити для себе наші видання, і ми надішлемо їх вам безкоштовно. Не забувайте, що є тези всіх цих передач з братом Коуплендом цього тижня. Заходьте на наш сайт kcm.org.ua у розділі «Медіа» і завантажуйте їх абсолютно безкоштовно. Всі місця писання, всі головні пункти вчення, всі ці речі є у цих тезах. Якщо під час передачі Господь дає якесь слово, воно також там є. Це чудові матеріали, якими ви можете користуватись особисто або використовувати на домашній групі, ви можете ділитись ними з друзями, роздруковувати їх, навчати з них на біблійній школі. Вони досяжні для вас абсолютно безкоштовно, щоб допомагати вам зміцнюватись у вашому ходженні з Господом і в Його Слові. Тому скористайтесь ними, і ми робимо їх досяжними для вас лише з однією метою, щоб приносити у ваше життя Слово Боже. Бо коли Слово Боже потрапляє до ваших очей та вух і вашого серця, і потім воно виходить з ваших уст, саме тоді все навколо вас починає змінюватися. Амінь. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.